Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео пропоную вам онлайн-гадання на тему вибір. Загадуйте свою ситуацію, в якій потрібно зробити важливий вибір. Буде 4 варіанти. Верхній ряд карт буде говорити, як складеться ваше життя, якщо ви оберете зміни в своєму житті, щось нове, а нижній ряд, якщо все залишити так, як є. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити нові відео. Підтримуйте відео лайками. І так, подивимось. Для когось, можливо, це зміна в роботі, для когось це особисте життя. Тому обирайте. І так, перший варіант. Що буде, якщо ви оберете зміни в своєму житті? Та що буде, якщо залишите все так, як є? Другий варіант, якщо оберете зміни в своєму житті та залишите так, як є. Третій варіант, що буде, якщо оберете зміни в своєму житті та залишите так, як є. Та четвертий варіант, що буде, якщо оберете щось нове, що буде, якщо залишите так все, як є. І так, обирайте, прислухайтесь до своєї інтуїції, який варіант вам обрати. Нагадую, що тут 4 варіанти. І так, для тих, хто обрав перший варіант, що буде, якщо ви оберете зміни в своєму житті? Та що буде, якщо ви залишите все так, як є? Ну, для першого варіанту, бачите, якби зміни вам принесуть якусь біль та розчарування. Да, якийсь болючий момент тут. Але якщо залишити все так, як є, то якби ситуація так і буде, да, тягнутися і надалі. Но з однієї сторони вона говорить, що, можливо, в вашому житті і настане якийсь такий період, більш якийсь тихий, да, помірний, тому ось так. Але перший варіант більше говорить за те, да, щоб залишати все так, як є. Да, тому що, можливо, якісь нехороші наслідки, якісь вам потім, можливо, буде боляче надалі в майбутньому. І так, для тих, хто обрав другий варіант, що буде, якщо ви оберете зміни, та що буде, якщо так і залишите. Так, дивіться, знову тут Якщо обираєте зміни, тут карта стоїть якогось страху, да? Те, що постійно будуть вас переслідувати якісь хвилювання, якісь і безсонні ночі, постійно негативні думки будуть лізти в вашу голову. Ну, якийсь негативний такий період. Якщо все залишити так, як є, ця ситуація на даний момент, якщо вона є для вас складна, вона завершиться. І у вас розпочнеться новий етап у житті. У вас розпочнеться як життя з чистого листа. Можливо, для когось ця ще карта говорить про таке звільнення, да, якби ви вільні, можливо, від якихось негативних стосунків, можливо, від якоїсь, да, такої роботи нехорошої. Но для вас як наступить час як такої свободи, да, тому ця ситуація важка завершиться для вас і розпочнеться якби новий період у вашому житті. Тому поки що змін не потрібно ніяких робити, тому що, да, тут у вас потім, да, щось буде не влаштовувати, і тут карта нехороша, да, постійно якісь хвилювання, стреси, тому ось так. Для тих, хто обрав третій варіант, що буде, якщо ви оберете зміни, та що буде, якщо залишитесь. Так, дивіться, для третього варіанту краще нові зміни. Так? Тут, можливо, хтось і за роботу загадав, але все одно це карта перспектив, да, чогось нового у житті. Ви чомусь новому навчитеся, ви познайомитесь з новими людьми. У вас буде як і духовний ріст, так і кар'єрний ріст можливий. Да? Тому, звичайно, змінюйте, да, робіть кроки на зміни в вашому житті. Бо тому що якщо ви залишитесь все так, як є, тут карта якби такої, да, такої паузи і якийсь такий негативний період, що ви настільки вже втомилися від цієї ситуації, що у вас є, вам вже потрібно відпочити, да, тому що у вас вже сил немає далі йти, щось робити, продовжувати життя, у вас настільки втомлений уже вигляд і взагалі, да, у вас все це втомило. Тому вам краще обирати щось нове, да, тому у вас хороші перспективи на майбутнє. І четвертий варіант, хто обрав, що буде, якщо ви зміните, та що, якщо не будете змінювати. І так, четвертий варіант теж говорить, Ця карта говорить про зміни, про якісь нові перспективи у житті. Да, можливо, хтось запланував переїзд, можливо, змінюєте роботу, можливо, хтось навчальний заклад, але все одно ця карта говорить про якийсь новий курс у вашому житті, новий напрямок, да, який дасть вам розвиток. Тому все чудово. Да? Якби, звичайно, по цій карті є така ситуація, да, яка лякає вас, якби ви боїтеся цих, можливо, нових змін, а що буде далі, да, а як там буде, як нове життя складеться, чи нова робота, ну, у кожного своє. Але все одно ця карта говорить, да, про перспективи і щось хороше у вашому житті. Якщо залишаєтесь, то тут карта, да, говорить і якусь і фінансову нестабільність, по-перше, а по-друге, да, що у вас якось таке нестабільне життя буде, і не взагалі, да, якби важко вам буде. Ви будете як білка в колесі, тому да, якось і справ буде багато, але від них користі буде мало, і якби і фінансового прибутку не буде, і взагалі, якби, да, тому потрібно постійно буде знаходити якийсь баланс, постійно викручуватись з складних ситуацій. Тому ось так. Тому вам карта говорить, да, що потрібно щось змінювати у житті, да, тому не бійтеся, да, <laughs> тому що по цій карті є якийсь такий страх, можливо. Тому не бійтеся щось змінювати, да, йти до чогось нового. Тому ось так. Ось таке у нас вийшло онлайн-гадання. Пишіть в коментарях, як у вас воно програлося. Дякую, що були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати відео лайками. До зустрічі в наступних відео.